I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Привіт! Це подкаст «Техніка читання». Одна з ідей подкасту – створити аудіобібліотеку корисних матеріалів для різних людей, письменників, які пишуть давно, початківців, а також для тих, які ще тільки хочуть спробувати писати. Завдання подкасту – надихнути. Ми знайшли і переклали статтю Джорджа Орвелла, яка називається «Чому я пишу?». Створена у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, вона зачіпає живі теми, тому зовсім не застаріла і може надихати. Джордж Орвелл «Чому я пишу?». З раннього дитинства, можливо, років із п'яти-шести, я знав, що коли виросту, стану письменником. Років із сімнадцяти і до двадцяти чотирьох я намагався відмовитись від цієї ідеї, хоча завжди усвідомлював, що зраджую своє справжнє покликання і що рано чи пізно мені доведеться сісти і писати книги. У сім'ї із трьох дітей я був середнім, але між нами було по п'ять років різниці. Крім того, до восьмирічного віку я майже не бачив свого батька. З цих і деяких інших причин я ріс досить самотньою дитиною. В мене сформувались неприємні манери, через що я не був популярним у шкільні роки. Самотність виробила властиву таким дітям звичку вигадувати історії та розмовляти з уявними співрозмовниками. І, гадаю, з самого початку мої літературні спроби виросли з відчуття ізольованості та недооціненості. Я знав, що володію словом, і що я маю достатньо волі, щоб не відвертатись від неприємного. І я відчував, це створює якийсь особистий світ, в якому я можу повернути собі те, що втрачаю у світі повсякденності. Тим не менш, зібрання серйозних, тобто серйозно написаних, творів мого дитинства і юнацтва не склало би і півдюжини сторінок. Чи то в чотири, чи то в п'ять років я створив свій перший вірш. Мати записала його під моє диктування. Я зовсім не пам'ятаю його. Пам'ятаю лише, що воно було про тигра, а зуби тигра були як стільці. Непогане порівняння. Але мені здається, вірш був плагіатом Блейкового вірша про тигра. Мається на увазі вірш Вільяма Блейка «Тигр». В одинадцять років, коли почалася війна, я написав патріотичний вірш, який був надрукований в місцевій газеті, як і інший, два роки по тому, на смерть Кітченера, британського військового діяча.
Подорослішавши, я іноді складав погані і, як правило, незакінчені вірші про природу в стилі поезії георгіанського періоду. Так називають добу в історії Британії за часів правління королів Георгів з початку вісімнадцятого століття і посередину дев'ятнадцятого. Намагався я також написати оповідання, та це закінчилось повним провалом. Ось, мабуть, і весь список серйозних творів, які я написав у ті роки. Втім, увесь цей час я в певному сенсі займався літературною діяльністю. Наприклад, складав багато нісенітниці про всяк випадок. Це я писав швидко, легко і без особливого задоволення. Окрім шкільних завдань, я писав напівкомічні віршики, які складав зі швидкістю, що тепер здається мені недосяжною. У чотирнадцять років я приблизно за тиждень написав цілу римовану п'єсу, наслідуючи Аристофана. А ще допомагав редагувати шкільні журнали, як друковані, так і рукописні. Ці журнали були найжалюгіднішим зразком пародійної нісенітниці, яку тільки можна собі уявити. І клопотів із ними я мав набагато менше, ніж із найпримітивнішими газетними статтями сьогодні. Але разом з усім цим протягом п'ятнадцяти років, а може й більше, я займався літературною діяльністю зовсім іншого типу. Я весь час складав нескінченну повість про себе самого. Такий собі щоденник, який існував лише в моїй голові. Думаю, це поширене заняття дітей і підлітків. Ще дитиною я уявляв себе, скажімо, Робін Гудом, героєм захоплюючих пригод. А проте дуже скоро моя повість втратила риси грубого самолюбування і все більше і більше ставала описом зробленого і побаченого. Я міг тоді подумки розкручувати такий пасаж. Він широко відчинив двері і увійшов до кімнати. Жовтий промінь сонячного світла, пробиваючись крізь муслінові фіранки, ковзав по столу, де поруч із чорнильницею лежала напіввідкрита коробка сірників. Засунувши праву руку в кишеню, він перетнув кімнату і підійшов до вікна. Внизу на вулиці смугаста кішка ганялася за опалим листям. І так далі, і так далі. Ця звичка тяглася через усі мої неписьменницькі роки, десь аж до двадцяти п'яти. Хоча мені доводилось шукати, і я шукав потрібні слова, мені здавалося, що я докладаю цих відчайдушних зусиль всупереч моїй волі під впливом якогось зовнішнього примусу. Гадаю, моя повість наслідувала тих письменників, якими я в тому чи іншому віці захоплювався, але, наскільки пам'ятаю, завжди зберігалося одне – чітка описовість.
Коли мені було близько шістнадцяти, я несподівано для себе відкрив радість, яку приносили мені просто слова, тобто їхнє звучання та поєднання. Рядки з «Втраченого раю» Мільтона. На силу вперто сатана летів, долав уперто й важко перешкоди, які тепер не здаються мені такими чудовими, пробирали мене буквально до тремтіння, а архаїчна орфографія приносила особливе задоволення. Щодо необхідності опису предметів чи подій, то про це я вже знав усе. Словом, зрозуміло, якого ж типу книги я збирався писати, якщо взагалі можна було сказати, що в той час я збирався писати книги. Я хотів писати величезні натуралістичні романи з нещасливим кінцем, повні докладних описів і порівнянь, що запам'ятовуються, повні розкішних пасажів, де самі слова використовувалися б частково задля їхнього звучання. І загалом мій перший завершений роман «Бірманські дні», який я написав у тридцять років, але задумав набагато раніше, багато в чому саме така книга. Я виписую всі ці деталі, бо впевнений, не можна збагнути мотивів письменника, не знаючи нічого про початок його становлення. Зміст творчості автора визначатиметься часом, коли він живе. Це справедливо принаймні щодо нашого бурхливого і революційного століття. Але ще до того, як він почне писати, він обов'язково виробить емоційні оцінки, повністю позбутися яких не зможе ніколи. Звичайно, робота письменника в тому й полягає, щоб дисциплінувати свій темперамент, не застрягати на будь-якій незрілій стадії свого розвитку, в хибній тональності, проте якщо він геть позбудеться ранніх впливів, то тим самим уб'є в собі імпульс до творчості. Крім необхідності заробляти на життя, я виділив чотири основних мотиви, які змушують писати, принаймні писати прозу. По-різному вони присутні у кожного письменника, хоча співвідношення їхнє у кожного час від часу змінюється, в залежності від атмосфери життя. Ці мотиви такі. Мотив перший – чистий егоїзм. Жага виглядати розумнішим, бажання, щоб про тебе говорили, пам'ятали після смерті, прагнення перевершити тих дорослих, які принижували тебе в дитинстві, тощо. Лицемірством було б не вважати це мотивом. Це мотив і дуже сильний. Письменники ділять це почуття з вченими, художниками, політиками, адвокатами, воїнами, бізнесменами, Коротше, з усім верхнім шаром людського суспільства. Величезні маси людських істот загалом не самолюбиві. Приблизно після тридцяти років вони втрачають особисті амбіції, а найчастіше майже зовсім втрачають відчуття індивідуальності, і живуть переважно для інших або помалу задихаються від нудної роботи. Але серед них завжди є меншість обдарованих, упертих людей, які сповнені рішучості прожити власні життя до кінця, і письменники належать саме до цього типу людей. Я б сказав, що серйозні письменники загалом більш марнославні і егоцентричні, ніж журналісти, хоча й менш зацікавлені в грошах. Мотив другий – естетичний екстаз. Сприйняття краси світу чи, з іншого боку, краси слів, їхньої правильної організації, здатність отримати задоволення від впливу одного звуку на інший, радість від міцності хорошої прози, від ритму чудового оповідання, бажання, нарешті, розділити досвід людства, який ти вважаєш цінним і який, на твою думку, не повинен зникнути. Естетичний мотив дуже слабкий у багатьох письменників, але навіть у памфлетиста чи укладача підручника є улюблені слова і фрази, яким він надає перевагу без видимої утилітарної причини. А іноді письменник відчуває особливу любов до малюнка друкарського шрифту, до ширини полів тощо. Всі книги з тих, що рівнем своїм вище залізничного довідника, вже не вільні від естетичних міркувань. Мотив третій – історичний імпульс. Бажання бачити речі та події такими, якими вони є, шукати правдиві факти та зберігати їх для нащадків. Мотив четвертий – політична мета. Використовуємо слово «політична» у найширшому сенсі. Бажання підштовхнути світ у певному напрямку, змінити думки людей щодо того суспільства, якого вони мають прагнути. І знову, жодна книга не може бути абсолютно вільною від політичної тенденції. Адже навіть думка, що мистецтво не повинно мати нічого спільного з політикою, є політичною позицією. Неважко побачити, як ці мотиви протистоять одне одному, як передаються вони від людини до людини, від епохи до епохи. Я за природою, якщо називати природою те, чим стає людина, коли вперше починає вважати себе дорослою, той, у кому три перші мотиви мали б переважувати четвертий. У мирний і благополучний час я міг би писати закручені або просто описові книги і міг би не підозрювати про свої політичні уподобання.
Сталося так, що я змушений був стати чимось на кшталт памфлетиста. Спочатку п'ять років я займався невідповідною справою, служив в індійській імперській поліції в Бірмі, а потім пережив бідність та відчуття повного провалу. Це розпалило властиву мені ненависть до влади і змусило мене вперше усвідомити повною мірою існування трудящих класів. А робота в Бірмі дала мені нагоду розібратися в суті імперіалізму. Зрозуміло, що цього досвіду було замало, щоб у мене склалася чітка політична орієнтація. Потім прийшов Гітлер, вибухнула громадянська війна в Іспанії і так далі. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року я все ще не міг ухвалити остаточного рішення. Пам'ятаю невеликий вірш, який виражав дилему, що стала переді мною. У тому вірші йшлося про те, що двісті років тому я міг би бути щасливим вікарієм, який проповідує вічну біду грішникам. Міг би дивуватись, як росте сад. Але я народився у час лихий. Не пощастило мені бути священником. Можна помріяти про щось хороше і спокійне, однак і мріяти заборонено. Час такий, що ми радості калічимо або ховаємо. Я хто? Я ні священник, ні комісар. Я не народжений для цього часу. Але скажіть мені, хто народжений? Примітка. От про це був вірш, який ви можете прочитати в оригіналі і навіть перекласти українською, чим зробите послугу нашій літературі. Іспанська війна та інші події тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тридцять сьомого років порушили в мені рівновагу. Відтоді я вже знав, де моє місце. Кожний серйозно написаний мною з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року рядок прямо чи опосередковано був проти тоталітаризму і за демократичний соціалізм, як я його розумів. У дні на кшталт наших безглуздо, мені здається, думати, що хтось зможе уникнути схожих тем. Кожен під тим чи іншим соусом пише про них. Питання полягає лише в тому, який бік приймаєш і яких підходів дотримуєшся. І що більше ти усвідомлюєш свої політичні уподобання, то більше в тебе можливостей діяти політичними засобами, не приносячи при цьому в жертву свою естетичну та інтелектуальну цілісність. Чого я найбільше бажав останні десять років, так це перетворити політичну літературу на мистецтво.
Вихідний рубіж для мене завжди є відчуттям причетності, почуттям несправедливості. І коли я сідаю писати книгу, я не кажу собі «хочу створити витвір мистецтва». Я пишу її тому, що є якась брехня, яку я маю викрити, якийсь факт, до якого треба привернути увагу. І головна моя турбота – постаратися, щоб мене почули. Але я не міг би написати книгу чи навіть велику журнальну статтю, якщо вони не будуть одночасно і естетичним переживанням. Будь-хто, хто візьме на себе працю проаналізувати мою творчість, зауважить, що навіть там, де звучить відверта пропаганда, буде багато такого, що професійний політик вважатиме недоречним. Я не можу та й не хочу зовсім позбуватися того бачення світу, яке я виніс із дитинства. Доки я живий і здоровий, не перестану серйозно думати про стиль прози, любити землю, отримувати радість від матеріальних речей і від уламків того, що прийнято називати зайвою інформацією. Безглуздо намагатися придушити все це. Завдання полягає в тому, щоб узгодити мої вкорінені симпатії та антипатії з, по суті, публічною, неіндивідуальною діяльністю, до якої це століття змушує всіх нас. Це нелегко. Виникають проблеми композиції та мови. По-новому ставиться проблема правдивості. Наведу лише один приклад, який показує, які незнані раніше труднощі виникають при цьому. Данина Каталонії, моя книга про громадянську війну в Іспанії, звичайно ж, відверто політичний твір, але загалом написаний з певною відстороненістю та дотриманням форми. Я дуже старався в ньому сказати всю правду, не порушуючи свого літературного чуття. Але, окрім іншого, в книзі цій є довгий розділ, повний витягів із газет та інших матеріалів, який захищає троцкістів, звинувачених на той час у змові з Франком. Цілком очевидно, що такий розділ через рік чи два має погасити інтерес для будь-якого звичайного читача та занапастити саму книгу. Шанований мною критик прочитав мені про це цілу лекцію. «Навіщо ви напхали книгу всією цією нісенітницею?» – запитав він мене. «Адже, по суті, ви перетворили гарну книгу на справжнісінький журналізм». Але я знав, що абсолютно безневинні люди були помилково звинувачені. Якби я не був обурений цим фактом, я, можливо, ніколи не написав би цієї книги. Так чи інакше, це питання виникає щоразу.
Проблема мови є більш тонкою і вимагає надто багато часу для обговорення. Скажу лише, що останніми роками я намагався писати менш мальовничо і більш точно. У всякому разі, я зрозумів, що коли ви досягаєте досконалості в тому чи іншому стилі письма, ви вже переростаєте його. «Колгосп тварин» був першою книгою, в якій я спробував з повним усвідомленням того, що роблю, злити в одне ціле політичну мету і мистецьку. Ось уже сім років, як я не написав жодного роману. Але, сподіваюся, незабаром напишу. Він приречений на невдачу. Кожна книга – це невдача. Але я чітко уявляю, яку книгу хочу написати. Перечитавши останні сторінки цієї статті, я звернув увагу, що все тут виходить так, ніби в літературі мене надихають лише громадські завдання. Мені не хотілося б, щоб у читача склалася наостанок така думка. Всі письменники марнославні, егоїстичні та ліниві, і на самому дні їх мотивів завжди лежить таємниця. Створення книги – це жахлива, душу виснажлива боротьба, схожа на довгий напад хворобливої недуги. Ніхто не взявся б за таку справу, якби його не спонукав якийсь демон. Демон, якого не можна ні зрозуміти, ні чинити йому опір. І наскільки можна судити, цей демон – це той самий інстинкт, який змушує немовля кричати, привертаючи до себе увагу дорослих. У той же час правильно і інше. Ти не можеш написати нічого цікавого, якщо при цьому не намагаєшся щосили позбутися самого себе. Хороша проза подібна до шибки. Я не можу сказати з упевненістю, який із моїх мотивів до творчості є найсильнішим. Але я знаю, якому з них мені треба слідувати. І, оглядаючись на зроблене, я бачу. Там, де в моїх творах не було політичної мети, там завжди народжувались неживі книги. А я, їхній автор, вдавався до писання тих самих розкішних пасажів, фраз без сенсу, красивих епітетів і заповнював сторінки просто банальностями.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.